Мої вітання. Як завжди, у цій порі ви дивитесь програму «Ситуація». З останніми надзвичайними подіями в області Зоя Вовк за мить в ефірі. Так провчив, що забив до смерті. Черкащиною ходять фальшиві долари. Автоекспертиза убезпечить вас від шахраїв. Газова плита стала вбивцею дев'ятнадцятирічного юнака. У Черкаському районі губляться люди. На автошляхах частішають Д Т П. Про це і не тільки вже за мить. п'ятдесятип'ятирічний чоловік поплатився життям за те, що ревнував колишню дружину. Розлучившись, жінка невдовзі влаштувала своє життя з іншим, що не сподобалось її колишньому. На ґрунті ревнощів між чоловіками неодноразово виникали конфлікти, під час яких від молодого суперника лунали погрози. Маючи інформацію про те, де і ким працює колишній чоловік співмешканки, в який час і яким маршрутом рухається на роботу, чоловік вирішив його провчити. Випивши для хоробрості, пішов на діло. Дочекавшись свого часу, ввечері він напав на суперника та почав бити його металевим прутом. Коли чоловік впав з ніг, нападник наніс ще декілька ударів, після чого втік. По дорозі викинув скривавлений металевий предмет в кущі, аби приховати сліди злочину, та подався до друзів, з якими прикладався до чарки. Саме там його і затримали працівники міліції.
Проведеними першочерговими слідчими та оперативними заходами було затримано місцевого жителя, який в подальшому скоєнні даного злочину вбивства зізнався. Дана особа затримана в порядку статті сто п'ятнадцять Кримінального процесуального кодексу України та згідно рішення Городищенського районного суду обрано міру запобіжного заходу взяття та тримання під вартою.
На слідстві чоловік постійно змінював покази, намагаючись завести розслідування на хибний шлях. Та це йому не вдалося. Речові докази, зібрані на місці пригоди та свідки, вказували на його причетність до скоєння злочину. Зрозумівши, що назад вороття немає, чоловік зізнався у скоєному та розповів всю правду.
Як вам сказати? Не знаю. Я не можу на це дати відповідь.
Зараз затриманий кається у скоєному, стверджує, що нікого вбивати не хотів, мав намір лише провчити, але наслідок його дій – вбивство, за яке поплатиться позбавленням волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Щодо загиблого, то він у селі Мліїв характеризувався як людина добропорядна, працював охоронцем у сільській школі.
Трудолюбивий, стараний у роботі, відповідальний, ніколи ні в чому не відмовляв. Як спеціаліст-електрик завжди йшов на допомогу людям, тому що розумівся в тій електриці, де підключити підстанцію, щоб загорілося світло, яке раптово Погасло в селі, завжди йшов на виручку кожному жителю села. Сусіди, друзі, близькі характеризують цю людину тільки з позитивної сторони. Добра, щедра людина.
У Смілі двадцятидвохрічний молодик збував фальшиву валюту. Чоловік вже мав проблеми із законом, тому правоохоронцям вдалося легко встановити його особу. Молодик просто на вулиці здійснював обмін фальшивих банкнот місцевим жителям. Зібравши всю необхідну інформацію, оперативники розробили спецоперацію. Встановивши приблизний час та місце здійснення незаконних фінансових операцій, провели оперативну закупку. Тож зухвалого продавця фальшивих купюр було затримано на гарячому. Його доставили до міськвідділу міліції. Хлопець розповів слідчим про те, що за короткий проміжок часу здійснив обмін фальшивих купюр місцевим жителям в кількості тисяча сто доларів США. В квартирі затриманого правоохоронці виявили та вилучили ще вісімсот доларів з явними ознаками підробки.
Вилучені купюри номіналом сто доларів США були направлені, направлені до Ен Де Ка Це У Ем Ве Ес України в Черкаській області для проведення технічного дослідження, в ході якого було встановлено, що дані купюри не виконані підприємством, яке здійснює виготовлення таких банкнот для Федерального резервного банку США. Відносно вказаного громадянина слідчим відділом Смілянського міського відділу міліції порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статтею сто дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Зловмиснику обрано міру запобіжного заходу арешт, і на даний час речові докази вилучено, додатково встановлюються потерпілі особи.
На слідстві затриманий в скоєному зізнався і все розповів правоохоронцям. Напередодні до нього звернулися малознайомі люди з проханням допомогти в обміні іноземної валюти на гривні. За надану допомогу обіцяли віддячити непоганим заробітком. Від них молодик отримав тисячу дев'ятсот доларів США та відразу взявся до справи. У надвечірній час в центрі міста чоловік швидко знайшов бажаючих придбати іноземну валюту по заниженому в порівнянні з банківськими установами курсу. Зелені купюри розходилися так швидко, що горе-бізнесмен навіть не задумувався про відповідальність за незаконні фінансові операції. Як вказує затриманий, він навіть не мав підозри про те, що ці купюри не є справжніми.
Я уже узнал потом, когда уже было поздно.
Ви раніше судимі?
Да.
За що?
За угон и за наркотики.
Шкодуєте про скоєне?
Конечно. Можно было вернуть время назад, я бы, я бы их даже ни в руки не брал.
Тож, шановні громадяни, цей факт ще раз нагадує про те, що потрібно бути поміркованим та обачним. Щоб не втратити свої кошти, не варто довіряти особам, які підпільно здійснюють обмін валюти, адже ризик отримати взамін своїх кровних фальшиву заморську купюру досить великий.
Автомобіль давно став невід'ємною частиною людського життя. Він супроводжує нас як у справах, так і на відпочинку. Транспортні засоби вірно несуть свою службу за будь-якої пори року і, незважаючи на примхи погоди, завжди доставляють вчасно своїх власників в необхідне місце. Крім того, життя в сучасному світі з його шаленим темпом просто потребує наявності автомобіля. Сучасний ринок автомобільної продукції вражає своїм різноманіттям. Вибору покупців представлені автомобілі на будь-який смак, а ціновий діапазон товару також має доволі широкі межі. Купівля автомобіля – відповідальне завдання, до якого майбутній автовласник має віднестися максимально серйозно, особливо якщо ви обираєте авто, яке вже було у вжитку. Громадяни часто заклопотані маркою майбутнього авто, його кольором та комплектацією, і лише мінімум уваги приділяють минулому автомобіля, тим самим наражаючи себе на небезпеку придбати транспортний засіб кримінального походження. Нагадаємо вам, що до порядку державної реєстрації автомобілів було внесено зміни постановою Кабінету міністрів України, чим передбачено, що транспортні засоби підлягають огляду працівниками підрозділів ДАІ, а дослідження транспорту здійснюється лише на письмову вимогу власника або уповноваженої ним особи фахівця експертної служби Ем Ве Ес або судовими експертами державних спеціалізованих установ. Більшість громадян, купуючи автомобіль, відмовляються від проведення даного дослідження фахівцями експертної служби, мотивуючи це відсутністю необхідності, але це не завжди так. На даний час почастішали випадки, коли зловмисники продають несвідомим громадянам автотранспорт з перебитими номерами або іншими підробками в документах. Наслідками такої покупки буде не лише даремна втрата грошових коштів, а й самого автомобіля. З метою уникнення негативних наслідків необміркованої покупки керівництво науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при У М В С України в Черкаській області звертається до громадян з проханням бути обачними при купівлі транспортних засобів і при виникненні найменших підозр стосовно достовірності ідентифікаційних номерів автомобіля звертатися за допомогою до експертів, які, використовуючи спеціальні знання та засоби, нададуть достовірну інформацію про автомобіль та його супровідні документи. У Катеринополі сталася пожежа, в якій загинув дев'ятнадцятирічний юнак. Повідомлення про загоряння надійшло рятувальникам о третій годині ночі. Загасивши палаючий будинок в одній із кімнат, пожежники виявили тіло хлопця. Як стало відомо, причиною таких наслідків стала увімкнена та залишена без нагляду газова плита, на якій готувалася їжа. В Черкасах також чоловік мало не звів рахунки із життям через те, що залишив без нагляду кухонну електроплиту. Побачивши дим з вікна на першому поверсі багатоповерхівки, сусіди зателефонували до рятувальників. Приїхавши вчасно, вже в квартирі пожежники знайшли непритомного господаря. Провівши комплекс реанімаційних заходів, ще до приїзду лікарів, потерпілого вдалося повернути до життя. Тепер сорокашестирічний чоловік знаходиться в лікарні. Медики діагностували отруєння продуктами горіння.
Хотів демонтувати старий будинок та сам потрапив під його завали. У селі Бобриця Канівського району співробітникам ем ен ес довелося розбирати уламки будинку, перш ніж добратися до сімдесятидев'ятирічного чоловіка. За допомогою аварійно-рятувального інструменту господаря було звільнено з-під завалу та каретою швидкої допомоги доставлено до центральної районної лікарні. Пішла до лісу збирати гриби і сама заблукала. п'ятдесятивосьмирічна жінка втратила орієнтир, блукаючи лісовим масивом. Натрапила на квартальний стовп. Не розгубившись, вона зателефонувала за номером сто один та повідомила рятувальникам про своє місце знаходження. Жінку було знайдено та відправлено додому. Небезпечну знахідку виявили на території Будянського лісництва Смілянського держлісгоспу поблизу села Мале Старосілля. Коли лісники готували ґрунт для висадки молодих ялин та сосен, відкопали дві мінометні міни часів Великої Вітчизняної війни. Про це працівники лісництва і повідомили піротехніків. Того ж дня поступило ще одне повідомлення про вибухонебезпечну знахідку. У Черкасах на відкритій території по вулиці Джаліля місцеві жителі натрапили на артилерійський снаряд діаметром сімдесят п'ять міліметрів. Складно уявити, що могло трапитися, якби не вчасні повідомлення піротехнікам ем ен ес. Усього від початку року на території Черкаської області саперами виявлено та знищено дві тисячі сто п'ятдесят чотири одиниць боєприпасів часів Другої світової війни. Нехтування правилами під час паління. Це сталося у селі Талалаївка Христинівського району. Цього разу жертвою необережності став сорокатрьохрічний чоловік. Через хворобу він був прикутий до ліжка, тож коли у будинку сталася пожежа, самостійно вибратися не зміг. Пожежники ліквідували загоряння, проте життя людині врятувати не змогли. Внаслідок лобового зіткнення один водій загинув, інший потрапив до лікарні. Де Те Пе сталося на автодорозі між селами Софіївка та Гладківщина. Не розминулися автомобілі ПАЗ та «Мерседес Віто». В останньому водія затиснуло всередині. Рятували його небайдужі водії, які були свідками трагедії. Проте врятувати йому життя лікарям не вдалося. Від отриманих травм п'ятдесятивосьмирічний чоловік помер в районній лікарні. Водієм автобуса з травмою ноги та забієм грудної клітини наразі переймаються золотоніські медичні працівники. Лише за добу Державтоінспекції області при нагляді за дорожнім рухом попереджено сто порушень, допущених водіями, у тому числі чотирнадцять фактів керування транспортом у нетверезому стані, сім перевищень швидкості руху. На території області зареєстровано три дорожньо-транспортні пригоди, у яких п'ять осіб було травмовано. На цьому у мене все. І як би вас не випробовувала доля у будь-якій ситуації, залишайтеся людьми. З вами була Зоя Вовк. Бережіть себе, побачимося за тиждень.